Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, задачка в мене виникла ось така. У мене три пакування. Червоний квадрат з фото, а Напока і Леся без фото, але Леся, я пам'ятаю, що він червоний, такий конусоподібний. І в мене червоний конусоподібний, отакий салатовий. І деякий, хто зна. І ще в мене 5 різновидів різних отут перчиків росте. Цікаво, а вам важливо сорти перців, які ви садите? Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!